Доброго ранку, дорогі вчителі, учні, батьки.
Вітаємо велику родину комунального закладу Лозівський ліцей номер 5 «Лінгва». У календарі 28 травня, і це останній день навчання у цьому навчальному році.
На жаль, цьогоріч він не такий, як завжди, але незважаючи на складні часи, ми знову разом, усміхнені, щасливі і налаштовані на хвилю останнього дзвоника.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я від України до Німеччини і Варшави. Звучить славетна пісня головна. Увага, друзі! Лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні, її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки та сини.
Незламні духом, мужні і сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Війна – це не сон, це жахлива реальність.
Згадаємо героїв сьогодні усіх, а тих, кого вбили кулі ворожі, вшануємо хвилиною мовчання усіх.
От він і прийшов день, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію останнього дзвоника, який сповістить про закінчення 2023-2024 навчального року.
Настав час підвести підсумки. Тож усі ми з нетерпінням чекаємо на привітання від нашої мудрої, турботливої та емоційної директорки школи. Слово надається директорці комунального закладу Лозівський ліцей №5 «Лінгва» Середі Аллі Миколаївні.
Шановні учасники освітнього процесу, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Життя досить цікаве і таке непередбачуване. Воно може грати веселковими барвами, а може, як на сьогоднішній день, бути закутаним сивим туманом горя, сліз і смутку. Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці. Ми впевнені, що все лихе мине і все буде Україна. І всі наші учні знову повернуться до рідного ліцею, до своїх друзів і вчителів. Зі словами глибокої вдячності я звертаюся сьогодні до людей, які допомогли нам, вчителям, організувати освітній процес на високому рівні. Мова про вас, дорогі наші батьки. Завдяки спільній співпраці, вашій підтримці та взаємопорозумінню ми у нелегких умовах, долаючи труднощі, завершуємо цей навчальний рік та маємо значні успіхи та досягнення. І сьогодні я хочу привітати здобувачів освіти, які отримали похвальні листи за високі досягнення у навчанні. Це учні 5 класу Бурцев Кирила, Вакуленко Марія, Карпенко Вероніка, Орел Владислав, Волошина Валерія. Учнів 6 класу Меркулова Вікторія, Молодоженя Анастасія, Печериця Гліб, Погуржевський Ян, Харківщенко Марія, Большова Аліна.
Учнів 7 класу Бацман Юліана, Колісник Анастасія, Мінич Аліна. Учнів 8 класу Рубцов Михайла, Керімова Сабіна, Полякова Юлія. Учнів 9 класу Бутенко Олександра, Вдова Уляна, Коваленко Марія, Коновалова Поліна, Куциконь Маргарита, Кучма Богдан, Сенік Кирил, Харченко Єлизавета, Чернякова Вікторія, Каменєва Єва та учнів 10 класу Афоніна Марина, Давидкова Єлизавета, Савченко Уляна, Ігнатенко Анастасія, Астахова Любава, Каменєва Мілена. Своїми успіхами ми наближаємо перемогу. Разом ми сила. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні хотілося б особливу увагу приділити учням, які закінчили своє навчання у початкових і середніх школах та випускникам.
Четвертий клас. Активні і рухливі, завзяті, трішки галасливі, непосидючі, артистичні і врешті просто симпатичні.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Слова для привітання надається класній мамі 4 класу Калюжній Ярославні Анатоліївні.
Дорогі мої четвертокласники, сьогодні ви залишаєте клас початкової школи. Я з гордістю і радістю спостерігаю за вами, такими розумними, вихованими, цілеспрямованими, самостійними. За ці 4 роки ви пізнали правила шкільного життя, стали дружною класною родиною. Як багато ви вже знаєте, вмієте, але попереду вас чекають нові пригоди в країні предметів справжньої науки.
Тож залишайтесь такими ж наполегливими у прагненні до знань. Завжди підтримуйте один одного та насолоджуйтесь цікавими шкільними роками. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, натхнення та віри у краще майбутнє.
А наш 9 клас вже йде у старшу школу. У кожного із них своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті і щирі. Вони України майбутнє й надія. Слово для привітання надається класному керівнику 9 класу Крисак Наталії Павлівні.
Дорогі любі мої дев'ятикласники, хочу привітати вас з закінченням навчального року. Здається, тільки вчора для вас звучав перший дзвоник, а сьогодні у вас за плечима 9 років навчання. В голові знання, в серці мрія, в душі надія, а в кишенях квитки до подорожей. Бажаю вам, мої любі діти, визначитися в майбутньому у виборі вашої професії. Бажаю вам розправити крила, знайти своє місце під сонцем, щоб ваші мрії здійснилися. Сьогодні ви отримаєте перший свій документ. Це свідоцтво про закінчення основної школи. Це означає, що ви стоїте на порозі дорослого життя. Тож хай щастить вам, мої любі діти. Ви мої дев'ятикласники, ви найкращі, ви неперевершені, ви дружні, розумні, ви молодці. Я вас люблю.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, що промайнули довгих 9 літ. Уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний і чарівний дитинства світ.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час, скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі.
За те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Шкільне життя для нас. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Велику увагу приділяємо нашим випускникам 11 класу, для яких сьогодні пролунає востаннє шкільний дзвоник.
Любі мої одинадцятикласники, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень.
Я ж вам бажаю якнайкраще скласти НМТ, гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу життя. Для вас сьогодні пролунає цей дзвоник насправді востаннє. Залишаться позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботні, щасливі, сповнені мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями та здобутками. Вірю, що ви реалізуєте всі здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. У добру путь, діти!
Загадаю бажання, найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб люди всміхались і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб вернулись всі люди у рідні домівки, щоб діти раділи, а не плакали гірко.
Щоб українці жили всі в достатку і любові.
Щоби горя не знали, були вільні й здорові.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
За волю, за мир, за країну.
Героям слава! Слава Україні! Цей рік був для всіх незвичайним. Ми працювали дистанційно, емоційно, нетрадиційно. Та все ж нам є про що згадати і усім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче, просто цікаве.
We found each other. I helped you out of a broken place. You gave me comfort. But falling for you was my mistake. I put you on top. I put you on top. I claimed you so proud and openly. And when times were rough, when times were rough, I made sure I held you close to me. So call out my name. Call out my name when I kiss you so gently.
I want you to stay. I want you to stay, even though you don't want me. Girl, why can't you wait? Girl, why can't you wait till I fall out of love? Won't you call out my name? Girl, call out my name and I'll be on my way, and I'll be on my. I said I didn't feel nothing, baby, but I lied. I almost cut a piece of myself for your life. Guess I was just another pit stop till you made up your mind. You just wasted my time. You're on top. I put you on top. I claimed you so proud and oh, believe me. And when times were rough, when times were rough, I made sure I held you close to me. So call out my name, call out my name, baby. So call out my name when I kiss you so gently. I want you to stay. I want you to stay. I want you to stay, even though you don't want me, girl. Why can't you wait? Girl, why can't you wait till I? Girl, why can't you wait till I fall out of love, baby? Call out my name, say call out my name, baby. Girl, call out my name and I'll be on my way, girl. I'll be on my.
Особливі слова подяки сьогодні звучать для наших учителів. Від імені усіх учнів до вас звертається президент шкільного самоврядування нашої школи Камінєва Мілена.
Шановні одинадцятикласники, ось і прийшов до фінішу ваш шкільний шлях. Я впевнена, що ці 11 років були для вас незабутні. Десь було важко, десь складно і незрозуміло, але ви впорались. Школа – це дійсно друга родина та другий дім. Ми завжди були готові прийти один одному на допомогу та підтримку. Сьогодні ваш останній дзвоник. Після нього ви сміливо і впевнено йдете у доросле життя. Бажаю вам нічого не боятись, наполегливо і швидко йти до своїх цілей, мрій і бажань. Всього вам найкращого. Ось і промайнув ще один навчальний рік. Цей рік був непростим для всіх нас. Хай останній дзвоник покличе вас в країну омріяного безпечного відпочинку, фізичного здоров'я та до нової зустрічі 1 вересня.
Ну ось і все. Навчальний рік позаду. Попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада. Радіють всі, дорослі й дітвора.
До побачення, школо. Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемося в рідні і затишні стіни. Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будем жити у вільній своїй Україні.
Лише дзвіночок подай свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунає востаннє нам у цьому році спогадом школи та тихих мирних днів.
Тож, до побачення!
Гарних літніх канікул!
Під мирним небом України!